Okay, baby France, what you got?
Четвертий рік поспіль в Україні відбудеться чемпіонат світу з breakdance Burn Battle School. Це одна із найбільш видовищних подій, що об'єднує чотири континенти. З 28 по 30 серпня фани вуличного танцю зможуть побачити дійство на власні очі. Звісно, подібні заходи не були б такими яскравими, якби не мали своїх культових особистостей.
You're all my brothers and sisters right now.
Burn Battle School не виняток.
I need some energy, baby. Some energy. Are you ready?
Ведучим Burn Battle School уже вкотре буде МС TRIX. Торік видатному бібою виповнилося 50. Однак його нестримній енергії, драйву та любові до брейкбатлів може позаздрити будь-який юнак. Я веду батли з 1995-го, уже майже 20 років. Для мене це не просто змагання, не просто танці, це місце зустрічі, коли в одному місці і в один час збираються всі найближчі друзі, встановлюється справжній зв'язок. МС TRIX виріс у так званому гетто, тож breakdance для нього більше, ніж просто танець. Усесвітньо відомий бібой наголошує, що саме цей вуличний стиль змінив його погляди на життя.
What I know, you may be where I'm going.
Культура брейкінгу пропагує мир, любов і спілкування. Тому батл, на думку МС Трікса, це мирний обмін досвідом і безмежне спілкування.
MC Tricks.
МС TRIX у Києві, в Україні. Дітки, ми їдемо показати шоу Burn Battle School. Це буде круто!
Like a lion.